Ну і, власне, повертаємось до ситуації на Краматорському напрямку. Таки маємо зв'язок із фізиком. Це капітан, заступник коменданта першої прикордонної комендатури головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс». Вітаю вас.
Вітаю.
От нарешті. Підкажіть ще ім'я, щоб я не казала фізик, якось мені незручно.
Юрій.
Юрію, давайте поговоримо про оперативну ситуацію. Що у вас зараз відбувається на Краматорському напрямку?
Вже протягом тривалого часу навряд чи можна сказати, що ситуація в нашій зоні відповідальності якось сильно змінюється. Ворог постійно намагається просунутись, атакуючи наші позиції, використовуючи техніку, авіацію, дрони. Окрім цього, противник і надалі продовжує завдавати удари по прифронтових містах. Однак усі спроби успішно зупиняються силами оборони України. Тож можемо констатувати, що ситуація складна, стабільна, бойова. Якщо ворог і отримує якісь тимчасові переваги на землі, то ми робимо усе, щоб це були саме тимчасові переваги і локальні. Тобто ми відкидаємо ворога на попередні їхні займані, займані позиції. Важливо наголосити також на тому, що ми працюємо у співпраці з різними родами військ. І є дуже важливим, що ми постійно тримаємо зв'язок, зв'язок з суміжними підрозділами, комунікуємо, узгоджуємо наші дії по відсічі просування противника.
Ой, знаєте, Юрій, це дуже цінно, бо не всі хвалять своїх суміжників, а ви це робите. Тому я думаю, що вашим суміжникам буде приємно. Ну, ми розуміємо всі загальну мету росіян, але тактична, конкретно на тій ділянці фронту, якій тримаєте ви з побратимами, що там росіяни намагаються досягти?
Ну, загалом, як і на будь-якому іншому напрямку, у нас ворог має єдину мету – просунутися і закріпитися на нових позиціях. Наразі спостерігаємо таку ситуацію, що противник бере у напівоточення Костянтинівку з метою її можливого подальшому захопленню. Звісно ж, ми цього не допустимо. Але в місті ситуація важка через постійні обстріли. Ворог б'є по житлу, по цивільній інфраструктурі, намагаючись зрівняти місто з землею. Загалом, як ми бачили в інших містах, вони нічого більшого іншого робити не вміють. Але в будь-якому випадку, щойно ми бачимо їх техніку чи піхоти на полі бою, на полі бою, вони, ми їх перетворюємо просто на спалену техніку вбитих ворогів.
А, до речі, використовують техніку? Яку техніку бачите? Бо часто нам кажуть, що взагалі вже давним-давно не бачили нічого важкого, щоб росіяни застосовували.
Е, так, е, загалом, якщо брати ситуацію на даний момент, е, на нашому напрямку противник діє досить обережно у використанні важкої техніки. Останнім часом ми не спостерігаємо масованих штурмів танками чи іншою броньою, такою як Б М П чи Б Т Р. Але, як це було раніше, скажімо, чи на ділянках фронту, де є відкрита місцевість. Ми це можемо пояснити дуже просто. Наші сили дуже закріп-, добре закріпилися на своїх позиціях і ведеться постійний контроль артилерією та дронами.
До того ж, пілоти підрозділу «Фенікс» неодноразово вже демонстрували свою силу, нівелюючи будь-які спроби противника атакувати українські позиції бронею. Вся ця техніка перетворюється на спалену і залишається в полях.
А до речі,
Тож нині у переважній... Так, слухай.
та, прошу, а якщо говорити про дрони, наскільки росіяни активно застосовують оптоволокно?
Можу сказати, що на даний момент ми маємо приблизний паритет по застосуванню еф пі ві дронів та мавіків. За технічними характеристиками та за кількістю плюс-мінус ситуація однакова, що у е, росіян, що у нас. Але, от, наприклад, що стосується ударних е, важких бомберів, то до цього часу е, росіяни їх не використовують. І ми маємо суттєву перевагу в використанні цих е, пташок, скажімо так. Відповідно, там, де ми використовуємо вампіри, вони мають використовувати або артилерію, або каби, але це значно дорожче використання.
А було повідомлення про те, що перерізана траса Краматорськ-Добропілля. Що там з логістикою тепер?
Е, думаю, це питання, на, питання наразі не варто висвітлювати. Будемо спостерігати за ситуацією. Можу сказати, що такі дії пов'язані перш за все з безпековою ситуацією. Ворог поставив собі за мету порушити логістику, але ми цього не допустимо.
Добре, було ще повідомлення про те, що росіяни саме на цей напрямок перекидають свої резерви. Чи спостерігаєте ви прибуття нових підрозділів?
Е, Загалом ворог періодично застосовує на нашій ділянці відповідальності ротаційні заходи, але сказати, що вони надто ефективні, навряд чи можна. На даний час підтвердити чи спростувати перекидання якихось суттєвих резервів я не можу. Будемо надалі спостерігати за діями ворога.
Юрій, спасибі вам велике за те, що знайшли час. Юрій, позивний "Фізик", капітан, заступник коменданта першої прикордонної комендатури головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс».